Усім привіт! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Всім, хто підписався на мій канал, ласкаво прошу, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. І ми будемо з вами не тільки інкубувати птицю, але і вирощувати її. Не тільки будемо робити все по стандарту, а будемо дивитися, пробувати і спостерігати, що варто робити, чого не варто робити. Не то, щоб я хотіла робити експерименти, а просто ще маю дуже мало досвіду. Тобто мені його бракує. І цілком логічно, що я можу допускатися певних помилок. Думаю, що всіх вас цікавить така річ, <laughs> можна це так назвати, як вага птиці, яка в мене є. Наразі в нас є індики, бік шість, всі лізуть в камеру, дуже любопитні, дуже ручні і надзвичайно такі товариські птиці. Ось, вивелись вони, якщо я не помиляюся, першого числа. Якраз тоді у нас виводилися в різницю десь днів три-чотири або два-три. Я думаю, що це невагома різниця. Виводилися і Сасо, французький бройлер, і виводився домашній крос. Хочу зараз їх усіх зважити і порівняти, яка в них є вага. Думаю, що тих пару днів різниці то не є так аж дуже критично та суттєво. Ну, хто е, пам'ятає, коли вивелася моя птиця і в який день, то напишіть мені, я вам буду лише за це вдячна. Ось, сьогодні в нас одинадцяте квітня, виходить, що орієнтовано плюс-мінус сім-одинадцять днів. Я це так вважаю. Що ж, виставили ми вагу. Наразі тут нуль на вагах. І давайте зважимо з вами індичат. Пару штучок візьмемо. Давай тебе. Вона така дрібніша. Індичатко. Так, стій, стій, не рухайся. двісті сорок грам. Так. Давай би когось взяти побільшого. Ой, ти не хочеш, давай тебе. Ось. Кладемо. Оп. двісті сімдесят грам. Рухаємося далі. Ще би одного-двох зважити, щоб ви орієнтувалися. І вирахуємо середню вагу.
Тут є самочки і самці по-любому. двісті тридцять п'ять грам. Так, оп. Не плач. Так, тут нас сиділи, ми їх не брали. Давай сюди. Ось такі, манюня. Так. двісті сорок грам. Молодець. Ще би я знайшла того, що перевертався на спинку, і його би зважили. А ну, де ти? Ну, то добре, коли я вас ловлю, ви тікаєте від мене. Ага, ось він, знайшла. Так. Опа. У нього така залишилася трошки грязненька дубка. двісті десять грам. Не не так багато він і відстав від своїх родичів. Так, і давай ще. Достатньо, думаю. Не будемо їх тривожити, вони вже спали, я знову прийшла. Малята. Не знаю, чи доганяють вони, чи ростуть так, як має бути, але я дуже задоволена. Правда, кожен день над ними цокочу. Що ж, пропоную, щоб ми зважили з вами ще і домашній крос. Подивимося, яка їхня вага. Вони на два дні затрималися з виводом після індичат. Ну, тут мій дружок. Ось такий, дуже ручний. Це єдиний. Це, напевно, півник. Що би я не робила, він підходить перший. Ну і прийшов важитись також перший. Ха! Так. сто сорок п'ять грам. Так, кого би ще взяти такого ручного, щоб і не тікав, і хотів постояти і зважитись, ага. Ну, хто тут? Ну, ти вже важився. Ну, ну, хай, хай. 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 Ти хочеш? Ой, тяжко доставати. Ну, хоп-хоп-хоп.
Поховалися хто зна куди. Як вас достати звідтиля? Ух, яке голосне. Давай тебе зважим. Ви ж нікуди не тікати. сто тридцять грам. Поховалися мої курочки. Зараз я вас спіймаю. У-у-у. Дуже хочу зважити барбезьє. Так, це курчатко барбезьє. Цікаво, скільки воно важить. Тихенько. Зараз буду ловити його по цілій, по цілому сараю. вісімдесят п'ять грам. дев'яносто. О. Курчатко барбезьє. сто п'ятнадцять грам. Зважимо пару курчат Сасо. Дуже цікаво, скільки вони важать. двісті десять грам. сто вісімдесят п'ять грам. Візьмемо ще одного. сто дев'яносто грам. Так. Погляньте, які в них ножки жовті великі, бачите? Як справжніх бройлерів. двісті тридцять грам. Кого? двісті десять грам. Любо важити таку птицю. двісті п'ять грам. Ну що ж, ці курчатка лягли спати і вже будуть відпочивати. Всім дякую за перегляд. Не забувайте писати свої коментарі, ставити вподобайки та підписуватися на мій канал. Буду рада дружбі з вами.
Ці малята бажають вам спокійної ночі, мирних світанків та мирного неба нам над головою. Нехай здійсняться всі ваші задуми, мрії, сподівання. Дякуємо Збройним силам України, що кожного дня виборюють нам мир, щоб ми могли з вами спокійно займатися своїми справами. До нових зустрічей!